У Росії готуються до виробництва перших зразків легких винищувачів п'ятого покоління «Checkmate», що у перекладі означає «шах та мат». Про це, посилаючись на корпорацію «Ростех», повідомили пропагандисти з РІА Новості. Авіаконструкторам «Checkmate» більш відомий як СУ-75.
Я рассчитываю, что это произойдет до конца 2025 года. Да, интересанты есть. И могу сказать, что за эти 2 года мы собрали и запросы, в том числе внесли определенные коррективы в проект для того, чтобы он максимально был адаптирован к запросам заказчиков.
Порівнюючи СУ-75 і той же F-16, російські експерти підкреслюють, це наче Майбах та Жигулі. У ролі Майбаха, звичайно ж, СУ-75. Вони запевняють, що новітній винищувач дасть фору навіть F-35. Щоправда, на якій підставі роблять такий висновок, незрозуміло. СУ-75, він же Checkmate, ще не виконав жодного польоту, та й, власне, його ще зовсім не існує. Перше Ростех показав свою новинку на авіасалоні «Макс-2021». Тоді ж заявив, на базі авіаційної платформи, до слова єдиної, створюють безпілотну версію, аналогів якій, звичайно ж, немає. Презентацію росіяни спровадили яскравою картинкою зі світловими спецефектами та красномовними метафорами.
Вселенная подчинена шахматным правилам противостояния. Добро и зло, черное и белое. Чтобы победить, нужен ход за границы этих рамок. Революционное решение. Решение, способное перевернуть доску. Государственная корпорация «Ростех», УАК и компания «Сухой» представляют вам будущее. Здесь и сейчас. Гордость, интеллект, мощь, надежность. Это новый легкий тактический истребитель пятого поколения. Это Checkmate.
Одразу після гучної прем'єри фактично фанеру, але у повний зріст росіяни повезли на виставку у Дубаї. Пропагандисти захлинались в унісон, мовляв, західні експерти просто ошелешені від побаченого. Насправді ошелешені вони були від того, як росіяни хотіли буквально розвести своїх потенційних партнерів, а свою дивопташку РФ готували винятково на експорт для країн Близького Сходу, Латинської Америки та Азійсько-Тихоокеанського регіону.
ОКБ Сухого якобы разрабатывает это по своей инициативе, как это называется, в инициативном порядке за счет там внебюджетных средств.
Типа мы сейчас вот разрабатываем самолет, он по цене 25 миллионов долларов, как они уже заявили, как я уже говорил. То есть цена для такого самолета, ну это, я не знаю, прям совсем, совсем, совсем низкая. Набираем пакет заказов, на эти <laughs> деньги делаем, доделываем самолет и после этого поставляем его заказчику. От чего западные эксперты пришли в некоторое такое недоумение. Это вот в стартап, который занимается, не знаю, программированием или разработкой какой-нибудь новой системы полива. Можно вложиться, понимая, что ты рискуешь. Но никто не вложится в систему оружия, которая не просто не готова, а вообще еще не существует как таковая, даже в виде летающего прототипа, заплатит деньги, ну скажем, там 25 миллионов долларов он будет стоить, хотя коню понятно, что он будет стоить намного дороже.
Реклама росіян начебто в Еміратах сподобалась, але пізніше з'явилось повідомлення, що країна призупинила фінансову участь у проєкті через перенесення строків першого польоту. Періодично у російських ЗМІ Ростех нагадував про себе та існування свого грандіозного проєкту, декларуючи зміни у ньому. Але на практиці поки що рік тому росіяни викотили промо-відео літака. У ньому військовий, щоправда, в іноземній формі, піарить літак майбутнього. Більше того, у рекламі не існуючий у реальності Checkmate наздоганяє реальний турецький ударний дрон «Акінчі».
Look into the future with confidence. This is not just another aircraft of the fifth generation. This is the checkmate. Turn the board over.
Серійне виробництво планувалося розпочати після 27-го року, але швидше за все ці терміни будуть збільшені. Якщо говорити про серійне виробництво, посунуті аж після 2030 року. Окрім того, в умовах дії санкцій є ризик, що літак не буде вироблятися в принципі. Ті характеристики, як технічні, так і льотні, які заявляються до цього літака, вони на сьогодні лише розрахункові. І тому, що допоки не буде вироблено перший тестувальний екземпляр, на проведений політ не можна буде сказати, яким параметрам та характеристикам цей літак відповідає. Чи йдеться про п'яте покоління, чи він від нього відстає.
Навіть у російському сегменті інтернету багато з тих, хто істерично сміється над черговим аналоговнєт та роликами про зброю майбутнього. Заява ж росіян про виробництво зразків, до слова, спроба закинути чергову вудочку на покупця. Нині у Дубаї відбувається авіашоу.